Побачивши чудо, яке зробив Ісус, вони силоміць намагалися зробити собі його царем. Чуєш, вслухайся тільки в слово «силоміць» зробити когось своїм царем. Що робить Христос? Він тікає від них. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Там ти побачиш цікавих людей. Вони подумали, що він пророк. Він дав їм їсти хліб. І вони захотіли такого царя. Натомість цар, який прийшов, хотів дати їм щось інше, їжу, яка триває на вічне життя. Запам'ятай собі одну дуже важливу річ. Ти не можеш натягнути на себе християнство. В сьогоднішньому суспільстві дуже багато ідеологій, течій хочуть стати християнськими. Дуже багато людей, які живуть всупереч Божому закону і всупереч Божому праву, хочуть називатися католиками чи християнами. Це неможливо. Ти не можеш силоміць зробити Ісуса своїм царем. Ти можеш його зробити царем тоді, коли ти пізнаєш його не як пророка, але як Господа. І коли Його Слово буде для тебе не допоміжним, але вирішальним в твоєму житті.